Місто матиме кошти на прибирання. У понеділок депутати нарешті передбачили десять мільйонів сімнадцять тисяч гривень. Щоправда, зробити це мали ще минулого четверга, але тоді жодного питання з порядку денного так і не проголосували. Водночас два з половиною мільйони гривень на фінансування департаментів міської ради не дали. Але без цих грошей, за словами міського голови, мерія не зможе ефективно працювати, адже вже зараз немає коштів на оплату телефонного зв'язку, поштової кореспонденції, не кажучи вже про інтернет та паливо для автівок.
Перед сьогоднішнім засіданням в нас відбувалася колегія міської ради. Я сорок хвилин переконував депутатів про необхідність роботи повноцінно сьогодні, тому що ми не розглянули жодного питання, а люди чекають. Депутати всі опустили голову. Я розумію, що їм прийшла команда з Києва не голосувати. Тому дай Бог, щоб під тиском працівників сфери житлово-комунального господарства хоча б сьогодні розглянули питання на прибирання міста.
Ми за два дня сім тонн листя вигрузили. Четверо людей. Так що то є дуже тяжка робота. Скоро будуть депутати майже самі замітати. Бо люди всі це розраховують, всі кидають.
Також обранці не поставили на голосування звернення депутата Панкевича, який вимагав в обласної ради внести Львів до переліку міст, котрі отримають державні кошти на ремонт доріг. Загалом працювали менше години і прийняли лише зміни до бюджету. До інших питань і не бралися. Тому, за словами міського голови, «Свобода» напередодні виборів працювати не хоче.